Монастирище тіні жар, вогонь під шкірою в серці дар. Монастирище не рай, не пекло, тут кожен рух — це слово, не дзеркало. Монастирище, де мовчать, коли треба, тут воля росте з болю, не з неба. Дві тисячі двадцять п'ятий качає, місто не спить. Монастирище, код, який неможливо шить. Тут кожен крок як тест, як знак. Вулиці бачать все, не відведеш так. Тут не питають, що ти, просто дивляться в очі і знають, чи пройдеш, коли стане стрьомно вночі. Асфальт тримає пам'ять, тримає крик. Ми виросли в правді, що б'є без музик. Не золото в нас, а кров і грит. Монастирище — це real street. Монастирище тіні жар, вогонь під шкірою в серці дар. Монастирище не рай, не пекло, тут кожен рух — це слово, не дзеркало. Монастирище, де мовчать, коли треба, тут воля росте з болю, не з неба. Дві тисячі двадцять п'ятий качає, місто не спить. Монастирище, код, який неможливо шить. Холодний бетон, мов сцена без світла. Тут ми ростем не з гламурних вітрин, а з бідла, де правди гострі, як леза в ряд. Монастирище — це ген, що не продать. В кожнім кроці звук, в кожній тіні рими. Ми робимо історію самі, без схеми. Світ летить, а ми стоїмо, хребет. Наш код в асфальті, наш біль, наш щит. Монастирище не просто мапа, це бит у серці, що б'є без папи. Тут ніч говорить, тут душа як меч. Монастирище місто, де все справжнє до тебе.